Так, всім привіт. На прийомці дуже мало знахідок, но як є, дивіться, знайшов ось такі отражателі гарненькі, прикольні. Ржавчина в них присутня. Лампочка ще є, не використовувались взагалі. Два штуки є. Ось така. Чомусь тут є якийсь отображатель, он, а тут немає. Мабуть, дві різні. А може і одинакові, не знаю. По виду одинакові, а так різні. Дивіться, ціна за них буде у нас 150 гривень. І будуть вони ваші. Далі, що я тут знайшов для вас іще? Лампочку таку. Цікаво, 30 гривень. Знайшов повністю новий. Кому там на жигулятори треба. Або на газони. Треба, є ось такий 80 гривень. Кришку знайшов 20 гривень. І ось такий перемикач знайшов цікавий. Крутиш, все в ньому працює. Контакти все працюють. Також новий. Ціна 30 гривень. Ну, а тепер буду показувати, що там є і ще на продаж. Так, дивіться, що в мене є на продаж для вас сьогодні в недільний день. Шпилька, як завжди, метрова, ось така гарненька, ціна 80 гривень. Футляр для лірок, ось такий гарний, ціна 50 гривень. Далі є ось такий ящик 435 на 210 на 200. Відкривається, я його вже показував, ціна 550 гривень. Ці в нас будуть, ці в нас 30, це в нас 20. Тут 12 сверл по бетону. Ось такий гарненьких, 120 гривень. Далі йдемо. Є ось така кількість сверл 77. Ціна 1100 гривень. І будуть ваші. Сверла є й нові, є й беушні, є різні. Є й самі найменші. Так, дивіться, ця річ у нас буде 25, ця у нас річ буде 50.
Ця в нас річ буде 45, ця в нас буде 50, ця в нас буде 35. Тиски ціленькі, гарненькі, 1250. Так, орешниця повністю нова, в робочому стані, ціна 300 гривень. Домкрат ось такий гарненький, ціна 125 гривень. Тиски гарні 80 губки. Повністю все працює, ніде нічого не тріснуте, ціле, ціна 1200 гривень. Ця приблуда якраз 680 довжиною, буде ціна 3,5 тисячі. А там можна обговорити, обсудити повністю все. З тримачем, зі всім. 12-й різець сюди можна помістити, але дуже-дуже забивавши. Ось так. 10-й входить все чотенько. Цей в нас буде 15, ця в нас буде 45, ця в нас буде 10, 10, 10, ця 25, 15, ця в нас 20. Мечиків 26 штук. Ось таких гарненьких буде 500 гривень. Комплектні є, є ржаві, є різні. Цей в нас буде 25. Молотків тут знайшов для вас небагато. 25, 30, 25, 45, 20, 30, 20, 35, 35, 20, 20. Ключі знайшов. Замінник 45 гривень. Далі знайшов вафельницю, кому там треба, цікаво. 350 гривень буде ваша, їх багато в мене є. Так, є ось така річ, пружина 305 довжиною діаметром 22, ціна 70 гривень. Різець ось такий є, 50 гривень. Ця у нас приблуда 20, ніж у нас 20, цей у нас 35, пінцет 50, надфілі 30, цей тримач буде 65, цей у нас буде 60, 30, 20, цей у нас буде 50, цей у нас буде 50, цей 110, цей у нас буде 45, тріснутий. Дрель у нас буде 110, шайби у нас будуть ось такі 35, шарик 25, топорець був заварений, а так ціленький. Ціна 135 гривень. Вал гарний зі шківами, Ручейними. З одної сторони можна і з другої сторони щось закріпити. Ціна 550 гривень. Ключі по 45 гривень на 10, на 13, 12, на 22 і на 17. Гак у нас буде 50, дрель у нас буде 60, така гарненька. Патрони в нас будуть по 45, припой ось такий буде 50. Пилочка 5 гривень. Ця в нас річ буде 45, ця в нас 5 гривень. Ця в нас 30, лірок 13 штук. Ось таких гарненьких можна розгледіти. Розміри є, щоб ви все бачили, я все переворачував. Ціна за них буде 325 гривень, пробоєць 25, ці в нас 10 гривень, цей в нас 15. Все вроді би показав, все продемонстрував. Хотів сказати дякую за привітання всім. Дякую, що дивитесь, дякую, що лайкаєте. Ну що ж, не набрали якраз даже 35 голосів в даний момент. Зробимо таке. Якщо набереться плюсів на цьому відео, що зараз виходить в неділю, близько 1000, і в наступну суботу я вийду якраз в ефір. Тому, будь ласка, у вас є ціла неділя якраз плюсів ставити. Кожен комент один плюсик. Будемо рахувати. Хочу дізнатись, багато мене дивиться, які можуть, не лінуються якраз поставити плюса. Чи всі лінуються і бояться свій палець тикнути і показати те, що плюс це не така велика дія, яку можна зробити. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal. Дивіться, буде ще багато чого цікавого. В даний момент, що є, то й показав. Всім гарного дня та мирного неба.